Ви коли-небудь відчували, що знаходитесь не на своїй роботі і займаєте посаду е, випадково, або ваш успіх – це тільки результат е, співпадіння яких обставин, і там немає вашого вкладення? Тож давайте сьогодні поговоримо з вами, як можна виявити в себе синдром самозванця. З вами ваш психолог Світлана Клименко і програма «п'ять хвилин для себе». Є три чіткі ознаки, за якими ви можете самостійно в себе діагностувати синдром самозванця. І так, перше, вам важко прийняти власний успіх. Друге, ви весь час знаходитесь в очікуванні, що хтось викриє вашу непрофесійність. І третє, підспудне таке відчуття, що ви ошукуєте інших людей. Тож давайте поговоримо про це детальніше. У людей, в яких є синдром самозванця, дуже відбувається дивна річ. Навіть тоді, коли вони досягають успіху і це признають, визнають їх оточення, це більш підсилює їх невпевненість в собі, ніж дає можливість радіти своїм успіхам. Звідки береться саме цей синдром? І чому він погано впливає на власне відчуття якості життя? Ну, по-перше, це так, занижена самооцінка, людина не може визначитись, чого вона варта, чого варті її зусилля і які результати її роботи приносять користь. По-друге, це дуже завишені очікування її оточення. Тобто, коли що би ти не робив, цього недостатньо і можна було ще краще, як в тому гарному анекдоті, я склала екзамен на дев'яносто вісім процентів, каже, а чого не на сто? Тобто, скільки би ти чого не зробив, цього завжди буде недостатньо, завжди можна зробити ще краще. І третє, такий момент, коли ти можеш зроста-, ну, ти зростаєш як людина, чомусь навчаєшся, і в твоєму оточенні є люди, які генії, яким дається дуже легко те, що тобі дається з великими вкладеннями часу і зусиль. І тоді стається така підміна понять, що для того, щоб досягти успіху, мені потрібно дуже-дуже багато працювати. І це дуже багато, воно не має меж. Є такий момент, що одним із оз-, одною з ознак синдрому самозванця є саме перфекціонізм. Тобто намагання зробити ідеально і все. Е, як кажуть розумні люди, намагання обійняти і обігріти весь світ, воно чревате розтягненням м'язів і охолодженням. Тому ж не потрібно намагатися бути ідеальним у всьому. Тим паче, що ідеальних людей не існує. Люди з синдромом самозванця уникають кар'єрного росту.
Їм завжди здається, що не на часі, вони ще не все знають, і вони ще не дуже профі в своїй професії. І навіть тоді, коли виникають дуже гарні умови для того, щоб отримати кар'єрний зріст, вони саботують, як би не наполягало керівництво. Ще однією ознакою, е, являється тоді, коли я свої успіхи приписую співпадінню обставин, е, просто так вийшло, якісь зовнішні чинники повпливали на те, що я досяг результату. За цим немає моєї роботи, тому що я не сильно, наприклад, втомився, коли виконував це завдання. На сьогодні, на жаль, не існує спеціального лікування саме синдрому самозванця. Е, Але ви можете звернутися до фахівця з психічного здоров'я для того, щоб знайти свій власний шлях, щоб позбутися саме цього синдрому, якщо він вам заважає жити. Ще є дуже пару простих кроків, які допоможуть вам опанувати саме цей синдром. По-перше, поговоріть з тими людьми, яким ви довіряєте. Іноді ми дивимося на ситуацію під окремим якимсь кутом зору, а є люди, якщо вони викликають у вас повагу, вони більш професійні, ніж ви. Це можуть бути ваші родичі, яким ви теж довіряєте і які дуже турбуються про ваш ріст і про ваше психічне здоров'я, щоб вони вам чітко сказали, що тут ти молодець, ти справився, тут можна навчитися робити ще краще, але ти молодець вже тому, що ти це зробив. Е, формула «достатньо добре» – це те, що лікує перфекціонізм. Тож, поговоривши з людиною, якої ви довіряєте, це допоможе вам скласти більш реалістичну картину своїх досягнень і своїх вмінь. По-друге, пам'ятайте про синдром, і це дозволить вам е, уникнути постійних звинувачень себе в своїй непрофесійності. І третє, визнайте, що перфекціонізм – це щось неможливе і за межами людських здібностей. Тож, е, намагайтеся бути з собою щирими, просіть зворотній зв'язок у своїх колег і професіоналів, радійте своїм досягненням, насолоджуйтесь результатами своєї праці і тому, що навіть якщо вона вам вдається легко, то просто скажіть собі: я молодець, я з цим справився набагато легше, ніж був на це готовий. А з вами була ваш психолог Світлана Клименко. І до наступної суботи.